Христос рождається. Священик, пан священик Андрій з Франківська, з церкви Єсюка, Івасюка, наш, наш хороший, який, який нам допомагає дуже багато, нам прислав пакуночок, розпаковочка. Дивимося, що у нас тут ми отримали. Так, так, у нас тут є дрон з рюкзачком, рюкзачок чорний. Потримай, будь ласка, ніж. О, це є Mavic три Pro, який є, який ми будемо брати його на Херсон, відправляти, щоб його нам закодували. Прошивку зробили і будемо брати його до роботи. Також три батареї, які нам ще будуть, дві батареї, верніше, і одна зарядний пристрій. Дуже щиро дякую вам, отче і всій громаді церковній, за таку хорошу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Все.